Закарпатські рятувальники пройшли посилений курс на тему ліквідації наслідків хімічних інцидентів. Триденні навчання організували американські фахівці з гуманітарної організації «МедГлобал». Наш край став 13-м регіоном, де провели практичні заняття. За словами представниці іноземної неурядової асоціації, під час навчання рятівники продемонстрували хорошу підготовку і якісне матеріально-технічне забезпечення.
Ми сьогодні привезли знання, але у вас дуже добре забезпечені матеріально ваше управління Державної служби надзвичайних ситуацій, тому ми дуже пишаємося цим, ми тішимося, що в нас в Україні є такі гарні спеціалісти. Ми вважаємо, що західні регіони, вони також мають бути залучені до найкращої підготовки, а не лише східні і центральні регіони. Сьогодні ми тут для того, щоб вдосконалити навички особового складу Державної служби надзвичайних ситуацій, реагування на будь-які хімічні, біологічні, радіаційні загрози, як можливо військового характеру, так і індустріального, техногенного характеру.
Перший день рятувальники пройшли теоретичну частину курсу, наступного виконали практичну і на завершення велика симулятивна презентація із сюжетною лінією. За легендою, із цистерни стався витік хлору, і в найкоротший час рятувальники мають зорієнтуватися щодо навколишніх загроз, надати першу допомогу потерпілим і ліквідувати наслідки небезпечної речовини.
Перші наші дії – це завжди починається у нас із розвідки. Тому що ми повинні завжди знати, з чим ми працюємо, з якою небезпечною хімічною речовиною нам доведеться працювати. А далі завжди треба порятунок людей іде, тому що чим більше людей врятувати, тим більший шанс, для життя. Ну і також ліквідація наслідків. Це сьогодні накладався бандаж на цистерну, щоб закрити її і щоб уникнути цього витоку і зробити зону безпечною.
Кароліна та її колеги працюють у спеціальному захисному костюмі нового зразка, який призначений для роботи із небезпечними хімічними речовинами. На виході із визначеної зони захисний одяг проходить очистку і обеззараження, тобто деконтамінацію. Для цього встановили спеціальні рамки із розчином. Американські інструктори співпрацюють в Україні із Міністерством охорони здоров'я та Державною службою з надзвичайних ситуацій, аби навчити людей, як діяти у випадку хімічної загрози та витоку небезпечних субстанцій. За словами очільника організації «МедГлобал», ті знання, які отримали закарпатські рятувальники упродовж перших двох днів навчання, були успішно продемонстровані під час симулятивної частини курсу. Подібні тренінги варто проводити регулярно, оскільки змінюються як різновиди хімічної зброї, так і методи боротьби з нею.
The information We're training them now is brand new, and to be honest, it's the first new training in hazardous materials of this amount of substance in many, many years.
Зараз вони навчають по методиці, яка була зовсім недавно винайдена, і це був такий великий прорив за останні багато років. І для того, щоб постійно тримати рятувальників наготові, потрібно проводити постійне тренування, і вони мають таку мету – тренувати наших рятувальників, скільки вони будуть служити, скільки вони будуть загалом живі.
That being said, this type of training, this type of situation calls for continuous training, and we will be training throughout the time
Для сучасної України нові знання точно не будуть зайвими, кажуть рятувальники. Маючи неадекватного сусіда, варто бути готовим до різних загроз, у тому числі хімічних.
Це дуже корисні знання, адже вони дадуть рятувальникам покращити свої навички вже в рамках досвіду міжнародного. Ми будемо знати, як діяти, якщо раптом ворог застосує хімічну зброю. Зараз у період повномасштабної війни ми маємо бути готові до будь-якого сценарію, тому рятувальники, вогнеборці, а також фахівці групи радіаційного та хімічного захисту пройшли цей триденний курс. Після цього вони отримують сертифікати. Ну і в першу чергу це корисні знання, які вони отримали, та навички.
Участь у тренінгу взяли 30 рятувальників з усього краю. Окрім навичок, як діяти у разі хімічної загрози, вогнеборці також пройшли курс медичної допомоги і дізналися, які особливості застосування звичних предметів побуту у складних ситуаціях. До слова, на Закарпатті є кілька підприємств, які працюють із хлором. Відтак місцеві рятувальники повинні знати, що і як робити у небезпечних обставинах. На щастя, техногенних катастроф, пов'язаних із загрозливими хімічними сполуками, досі не було зафіксовано.